Друзі, перші про головне поїхали. Російський диктатор Володимир Путін, двійник під контролем Патрушева, під час своєї так званої наради із силовиками в Курську ділився маячнею про нібито прекрасну ситуацію в Росії, що Курськ – це тимчасова проблема, і Трамп тепер на їхній стороні. Варто зазначити, що раніше під час нарад до Путіна не допускали дуже незручні питання. Експерти повідомляли про серйозну цензуру від Патрушева. В той же час самому двійнику Путіну після промови стало погано. Його замінив ще один дублер. Основного двійника забрала швидка охорони, в якій чергував лікаря Путіна. По кашлю під час промови було зрозуміло, що Путіну не дуже добре. Після і взагалі почалася задишка та печіння в грудях. Пишуть телеграм-канали. Охорона вирішила терміново його евакуювати. До слова, деяка інформація з сайту Держзакупівель Центральної клінічної лікарні Росії стала секретною. Інформація про онкологічну хворобу російського диктатора Путіна почала обговорюватися у широких масах з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З тих пір вона озвучила різними джерелами, а також з'явилася ще одна непряма ознака, яка підтверджує це так званими росЗМІ з джерел сайту Держзакупівель Центральної клінічної лікарні, яка перебуває у відданні управління справами президента Росії, зникла інформація, за якою журналістам вдалося дізнатися про хворобу Путіна. З цієї інформації розслідувачам вдалося встановити, що лікарі Центральної клінічної лікарні регулярно супроводжують Путіна у поїздках. Повідомляється, що найчастіше з кремлівським лікарем їздять хірург, фахівець із раку щитовидної залози та лора. При цьому у різних поїздах його супроводжують від 6 до 13 спеціалістів. Однак наразі ця інформація стала засекреченою. Вже восени 2022 року дані зникли з публічного доступу. Наразі, якщо перейти на сайт Держзакупівель, документи неможливо зайти із пошукового рядка. У той же час, якщо перейти на сторінку, відображається повідомлення, що інформація про контакт не повинна була розміщена бути на сайті. Свого часу Залужний представниками Патрушева відповів коротко: поки не віддасте нам всі вбивці, ніяких переговорів не буде. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що вчорашній удар був спланований без Патрушева. Били спеціально по лікарні однією з ракет, аби зірвати всі мирні переговори, а також зірвати наміри легалізуватися Патрушеву. Адже хто тепер його вважатиме президентом, якщо він навіть армію своєю не керує? Залужний послав Патрушеву на три букви: поки не буде виконано всіх умов, говорити з окупантами більше не будуть. Перший російський генерал сьогодні вже знайдено мертвим, про що ми писали раніше. В той же час, після подій у Курську, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що генерал Герасимов двічі намагався зв'язатися з генералом Сирським, а також Залужний, утім отримував відмову. Наш генерал Залужний, як і Сирський, об'єдналися, незважаючи на політичні розбіжності і зазначаючи, що окупантами немає про що говорити, поки чобіт солдата не перекриє кисень останньому ворогу на нашій території. За даними телеграм-каналів, тоді Герасимов звернувся до нашого генерала через посередників з проханнями.
Про переговори від імені Патрушева або захоплення столиці, на що отримав відповідь: "Я в Києві прийде і спробую виконати ці погрози". Сам Герасимов був у люті, навіть приїздив в Україну, втім отримав поранення під Ізюмом, більше сюди ні ногою. Все, що показують опісля, пропагандистська пелена. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.